Я, короче, з мобільного зайшла. Музика, короче, і цей телефон з Wi-Fi, но, короче, якась фігня. Просто хвилин 10 не було інтернету. Взагалі не знаю, що за фігня. Ку-ку, Пашка, кукусики. День всех немного набиває. Ку-ку, це капець, ку-ку, Бастер. Це просто. Мало того, що тут я дивлюсь на той ефір, на той актив, ще і этот, і інтернет. А! Короче, все, я туточки, я з вами. Я з вами. Що ви мені розкажете цікавого? Сейчас истерика начнется. Так, якщо буду зависать, ви мені кажіть. Но я вийшла з мобільного, не должна. Все должно быть в норме. Все должно быть супер. Мы с тобой. Вот, все. Какой-то день, вечер странный. Дуже. Дуже странный вечер. Вот так вот. Вот такие пироги. Ла-ла-ла-ла-ла. Так. Дратути. Да то просто день какой-то неправильный. Да походу, завтра будет лучше. Да, я в це вірю. Я вірю, що він буде лучше. Куда ж еще хуже. Не, ладно, це все мелочи жизни. Фигня. Просто що оно трошки трепает нервишки. И все, бісить. А ты уверена, что то не глюк статистики был на тех трансляціях? На яких саме? На сьогоднішні, які дві були? Бо у меня сейчас пишет 7-4. На каких саме трансляціях? 8-3. Коротше, мені в YouTube взагалі сповіщення про стріми не кидає. Та ні, ну це капець. Назар, вже третій раз переходжу. То інтернет, то актив. Актив вообще предыдущих двох. Не знаю. Та ні, ну я, ну блін. Всі писали, що погано все. Там і чатик, да, вже б написали щось якусь би цю.
А, я ж в статистику хотіла зайти і не змогла зараз. Я ж хотіла в статистику ще сходити, подивитися. Два рази кинула, а цей ні. Может, YouTube тоже плохо. Фу, блин, голова вообще не варит. Сейчас. Зараз. А, я думав, тільки твого стріма не кидає, він взагалі нічого не кидає. О, спасибо, Назар. Тепер я хоч трошки заспокоїлась. Якщо він нічий не кидає, значить, він не тільки мене дроче. <laughs> Бля, ну це піпець. Прикинь, зайшла вже третій раз і ось такий актив. У мене такий актив ніколи не був. Ну що це за актив? Ну що це за актив такий? Чого не варить? Та я сьогодні якась замучена. Привіт, Каракай. Це щось в повітрі. Поняли? Коротше, щось ютубчик мутить темку якусь погану. Открыть настройки. Почему YouTube, а не я? Ай. Та якщо б це було в гарному смислі, Пашка, а він в поганому це робить. Нервішки мої. Ой, боже мой, боже мой, боже мой, божечки. Маленький актив, просто холодно, ага. Мені таке не подобається, що YouTube сьогодні балується. Мені не подобається. Так, ще раз відкрити налаштування. Да все нормально тут. Що не так? Все нормально. Все як завжди. Тю. Якась фігня. Та пох якому все одно. Та пох якому все одно Ютуб. Давайте грітися. Ай, як грітися будемо? О, можна включити субтитри. Може, субтитри ще включимо колись, попробуємо. Ладно, не зараз. Пашка, блін, іди в жопу. Іди в жопу. Блін, я хочу. Ні, я зараз піду, блядь, дивитися, в кого який актив. Ні, не придумала, Льоха, ще не придумала. <laughs> Ще не придумала навіть. Треба гарячу тему. Щас, погодіть, я піду подивлюсь, що там люди в ефірі роблять. Знову Wi-Fi не працює.
О, запрацював. Так, у дівчинки сидить 14, 17 людей. Мало тоже. Привітики, Костя, привітики. Настрій добре. Уборкою займаюся. Ти там що? Ручну карусель. Так, інша дівчинка 28, інша 34, 56. О, ну тут захера 700. Ну це хто? Руки-базуки сидить, понятно, у него только подписчиков, да? Тут девочка сидить 40 людей, ця сидить 30, ця 17, 27. Не, ребят, це у всех такое. 21. Все понятно. Все понятно, мені все зрозуміло. Думаю, YouTube запускає тільки найкращих користувачів, да? Короче, это знак. Який? Вечерю смаженої картоплі. Смачного. Короче, все понятно. Супермамка і сідр. Ай, боже, ви з мене алкашку зробите. Сука. Ну, почему? Я вже сижу з мобільного. Тут все повинно бути. Ну ладно, Wi-Fi може там трошки виділуватися. Ну. Вже все норм. Ой, это увлекательный был аттракцион. Оператори Ютуба, надіюсь, ви читаєте. Все, якщо зараз Ютуб не дасть мені актив, я більше до них не прийду. Я не буду тут сидіти. Все, я на них ображусь, так що хай дають актив. Пашка, іди в жопу. Ось бачиш, Бастер, сьогодні Пашка страдає. Якого пінгвінчика? Якого ще пінгвінчика? Бля, недавно робила хачапурю, коли вчора. І туди ж треба яйце, а я мимо, короче. І тепер треба відмивати. На противень. Ilooooona, класно в тебе виходить звук ворони робити. Мікролаги йдуть. Та йо-моє.
На Wi-Fi переключиться, может, рискнуть. Давайте на Wi-Fi переключусь. Я не выхожу, я просто свайпну. Подставляй. Хачапурю. Да, треба було яйцо в хачапурю, в хачапурю, а я така розбила, хоп, і воно рядом випало. У мене жодних лагів, тільки затримка, плачу. Яка, блядь, затримка? Так, все, я тут чи ні? Я тут чи не тут? Ні, я не казала. Та звичайна хачапуря. Звичайна. Ну я її не сама робила, я її в АТБ взяла. Вроді норм. Зараз на вайфайчику сижу. Що тут треба тепер відмивати? Привіт, привіт, привіт. Так, хто дивиться стрімера в Ютубі? Крім мене когось. А ну, збігайте, запитайте, в них теж такий актив, як в мене. Бля, якась херня. Не у кого спрашивать. Эх! З одної сторони це добре, а з іншої треба когось, щоб послати зараз, щоб запитали, хто кого дивиться, хто є там ваші в ефірі. А ну сходіть на розвідку. Подивіться. Подивіться. Тільки одна Ilooooona в підписках. Щас перевірю, піду. Тільки що перевівся по стріму, то мінімум 20. Ну от. Ой, капець, теж небагато. Іменно що стрімери. Ну ладно, Бастер, ладно. На попередньому, де я був, теж актив слабий був. А в кого ти? В дівчинки, в хлопця був? Хто? Хто? Чи ти про мій ефір? Про що? Блін, тут Wi-Fi глюче. Подивитися, хотіла подивитися, забула. <laughs> Чуєте, Бастер каже, ти в мене одна єдина. Гляньте, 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 тьолочки. Ох і Бастер. Такс. Але в мене там переважно якісь співуни чи музиканти. А.
<laughs> Ой. Да уж, блін, у дівчат вони солодощі роблять, торти і т.п. Ну, а взагалі в них краще, да, актив, ніж зараз. Де там тьолки? Та є там тьолочки. Іди подивись. Ти відкритий, тебе видно. Насчет YouTube это правда. Що саме, Пашка? Правда насчет YouTube. Я смішав гідазепам і спазмалгон. Та буде актив, ага. <laughs> Взагалі набагато краще, ніж сьогодні ввечері. Ну да. Щось тут кроме тебя вообще никого нету. Бля, Пашка, а я завжди вибираю час, знаєш? Коли якась уйня в прісмі, я хочу вийти. Коли якась уйня в Ютубі, я хочу вийти. Я як завжди. Hello. Та я буду з вами спілкуватися. Я не виходжу, я поки тут. Що я вже зайшла? О том, что ты одна, кого он смотрит. Паша, о том, что ты одна, кого он смотрит. А, я поняла. Спасибо, Леха. Я думала, никто не вышел в эфир, никого нема, типа в эфирах. Конечно, Назарчик. Нічого страшного. Значить, завтра буде краще. Просто, ну, в чому прикол? Нас бачать тільки мої підписники, і то не всі. Тому що повідомлень немає. І все, нічого страшного. Сейчас починят. Как будто в ТТ сидим. Ага. Та і тут хоча б більше людей, ніж в Тіктоці. Он вже 15. Я теж одну Ilooooona тільки дивлюся і лайкаю. Ну ладно, ладно. Орки, мам. При чому тут они? Мене дивляться всі країни. При чому тут вони? Так. А що я вчора в ТТ видел? О, а що ти бачив там? Привіт, Олександр, привітики.
Я прийшла, прийшов, в ТГ побачив. Да, хто в ТГ підписаний, ті бачать. Та, блін, цю ж этот. Господи, скажи. Короче, яйцо оттираю. Уже собирался спать, думаю, по истории попадаю, как на желание играли, и она проиграла. І що вона робила? Противень мою, о. Оно не оттирается ни хера. В мене чуйка на тебе зайшов просто. Чуєш мене, Назарчик? Чую, чую, я чую. В общем, она в одних трусах и футболке в ванной под душем танцевала 2 минуты. Фига себе! О, понятно, де Льоха ходить, коли мене нема в ефірі. На дівчат в трусах дивиться, понятно. Мы вызову такси домой. Шо? Не поняла, Пашка. С другого ака. Как сразу. Ну, с другого ака, так как сразу аж рука потянулась подписаться. Да понятно. Да, хачапурька смачна була. Понятно, що. Так. Ту-ту-ту-ту-ту. А чо вони в Тіктоці танцювали? Це ж можна робити в телегі, там не заблочат. Такс. Мы с сестрохой идем гулять, помой посуду у меня. Пашка, ты обалдел? Та я вже поняла, Бастер. Хай дивиться краще на дівчат, а не на хлопців. Пашка, ну ты, конечно, вообще. Надо, ты рассказывал, начинаю случайно позвать историю, посмотрел 3 минуты и все. Ти сам сказав, що хотів підписатися, це не я сказала. Такс. Нормально Пашка устроился, каже, помой мне посуду, поки я буду гуляти. Ну не подписался ж. Тю. Пишний, хто тебя знает? Я твій аккаунт не перевіряла, не підписувалася на Пишного. А то точно пришлось бы стримера менять. О, все, я обиделась. Вот это вообще уже не шутки.
Ну да, я вообще з першого разу поняла. Ну, майже. Я с основного сидела. А. Ну-ну. Красивая пара, я бы абьюзила, ты подчинялась. Фига себе. Так ты арбузер, Пашка. Пишний только к кабану. Бля, я сьогодні все пропустила. Все пропустила. Що там кабанчик знову плакав. Що це вона в ефір не виходить? Зараз би вийшла. Ну подивіться, вона там чи ні? Я б зараз би к ній пішла. Она за дебилов держит. Я тоже катался в это время. Вот скажи, блин, образливо як. Не подивилися, та хоч Дімка трошки записав нам. Подивилися. Вона біля твого сільпо судочки облизує. Нема в ефірі, блін, жаль. Та вона ж сьогодні наплакалась, і це вже може і не вийде. Хоча я би подивилася зараз, чо ні. Там би було б цікавіше нам. Та-ра-та-ра-та-ра-та-та. Пашка, куди гуляти йдете? Де будете гуляти? Так я к чому це все розказував, вообще, то ти мене збила. Тому що ти підписався і уходиш від мене, да? Так, третє яйце. Третє яйце, наче. А коли гості. Та ні, просто, блін, воно так засохло одразу, воно ж спеклось там. А, поняла, Пашка, поняла. Нет, Льоха, не хочу. Я знаю вже твої бажання. Ні, не знаю, Пашок. Таку не знаю. Каже, не хочеш на желание пограти, ага. Та почему? Та того що. Давай хоть попробуем. Отстань, я вообще на тебя обиделась. Все зрозуміло. Приходять, потім кажуть, ти в нас одна єдина, а самі гуляють там. В комбезі та в душ. А ти офігела? Та ні. Бля, я вже не можу. Бляха, воно так пристало.
Просто малипуська и не оттирает. Дякую за лавочки. Я ті ефіри повидаляла, оцей ефір видаляти не буду. Скільки буде людей, стільки буде. Може, потім в запису будуть дивитися. Це буде класно. Ось. Ти тщательно мой, може, в гості привезу своїх. Давай приїду, отдраю. <laughs> Що ти там отдраєш? Все, почти все. Привітики, привіт. Ні, це ти мене образив. Що ти сказав тільки, що ти хотів поміняти стрімера? Замість мене дивитися якусь дівку в трусах. Те, що насвинячила. <laughs> Все, отмыла. Аллилуйя. Привітики, ФФФ. Все, тепер просто мию. Сфері. Все вам озвучую. Привіт, привіт. А може, і не тільки те, що насвинячила. Так. Бастер, ти сьогодні півасик п'єш? Пашка, Льоха, ви сьогодні будете пити півасик чи не будете, котики? Що, чат швидше йде, чим я відповідаю, да? Ні, не п'єш сьогодні. Сьогодні ні. Поняла. А Пашка сейчас, наверное, пойдет пиво пить. Я тернівку пити буду. Що таке тернівка? Агой, Том, агой. 123, привітики. Привіт, привіт. Ой-ой-ой, це капець якийсь. Такс. О, відос в реки в Тіктоці почав залітати.
Том, не знаю переклада. Красивий щось. Good morning. І так, суботу і неділю вгасив 5 літрів, хватить. Це за суботу і неділю, чи там 5 і там 5? Нічого собі. Горілка настояна на ягодах терен, терен, дика слива. А, я зрозуміла. Не знаю, Том. Я не знаю. Я не знаю. Боже, за півгодини 20 лайків зробили. Вот это да. Доброго вечора, Вадим. Зараз, Том, гляну. За 2 дня поки. За 2 дня, поки до тебе мені далеко, 5 літрів за день <laughs> наздожену бусю. Я поняла. Я думала, сумарно буде 10. Та ні, взагалі не планую. Але такий настрій, що не знаю, може, до вечора щось і зміниться. Так. А, дякую, Том, дякую. Та все, не журюсь, все нормик. Бляха. Ну, тогда понятно. А я не сказала точно. Я точно не сказала, так що не надо тут вже робити з мене. Точно я не сказала. 50 на 50. Ой, давай не будем. Ой. Каже, давай не будем. Ты что, не веришь в меня, чи що? <laughs> Не, ну це точно, що да. Уже из полуслова понимаем. Пора если на кодировку добавки, щоб яйця викатувала. Да, вже скоро цей алкашкою стану якоюсь. А ще попереду свята. Це треш. О, да, з полуслова все понятно. І знову. Да, написав. Да, це точно. Ну так а що? Вже скільки спілкуємось. Якби. Ніфіга собі скільки.
А, поняла, Пашка, поняла. Зрозуміла. Зрозуміла, зрозуміла, зрозуміла. Так, короче, я, напевно, не буду розряджати телефон. Не буду розряджати. Вже і часу залишилося небагато. Пойду на зарядку ставиться. Я ж задумался, я ще сидр не викинув. Фу, Льоха, ну його вже не можна пити, ну йобушки-воробушки. Ну не можна його пити. Ну ти вже 2 тижні його тримаєш. Як же нравится, коли стіл протираєш і робиться ще в ефірі. <laughs> Ай, бастер. Я пішла. Пішла, поставлю все на зарядочку. І тобі, Пашка, гарного вечора. За новим схожу, я прикалываюсь. Не пий, Льоха, не надо. Лучше новый купи, сходи, не надо. Все. Всім гарного дня, класного настрою. Доброго вечора, доброго. До завтра, тому що сьогодні вже Світлани в мене не буде. Гарного вечора і тренування. Дякую, Бастер. В комбезі було б лучше, якщо б протирала. Ох і пупсички. Так, все. Хорошего вечера, Льох. Все, всім пока. Будемо зв'язуватися в телегі. Все, всім папусики.